Двоє поранених у Краматорську, повідомляє керівник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Російські окупанти випустили крупнокаліберні ракети по приватному сектору міста.
Сьогодні о 4 ранку російська армія вдарила по Краматорську ракетою С-300. Є поранені, пошкоджено 5 приватних будинків. Численні руйнування ворог спричинив у Бахмуті, який обстрілював з авіації та градів. Постраждали мирні жителі. Пошкоджено навчальний заклад, багатоквартирний будинок і 16 приватних осель.
Поліцейські зафіксували 40 руйнувань інфраструктури та житлових будинків на Донеччині, що сталися через обстріли окупантів. У Селидовому рятувальники ДСНС закрили плівкою 6 віконних блоків у котельні, яку росіяни обстріляли 16 вересня. Сім'ї з дітьми та літні люди продовжують виїжджати з Донецької області. Минулої доби до евакуаційного потягу співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій доставили понад 20 людей. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.